Усім привіт! Сьогоднішній звіт, друзі, буде вночі, тому що зранку я їздив по справах в аеропорт, потім я плавав, потім їздив в столицю. І зараз лише повертаюся, друзі, додому. Буду все мити і робити звіт. Ось там, друзі, моє місто. Їду я туди. Ще трохи залишилося їхати.
І так, друзі, звіт. Вже взяв таку лампу, бачите, вечір. Добрався додому, друзі, закінчив всі свої роботи. І роблю, друзі, звіт. Сьогодні золота не було, зразу кажу, не було. Але була така цікава місцина, я там вже плавав не один раз. Ну і сьогодні я туди пішов, бачите, назбирав сміття, друзі, нічого ще не перебирав. Зараз покажу все. О, це якось попало, я цього точно не брав. Ну таке, піде до ракушок. Бачите, навіть таку банку забрав. Все сміття забрав сьогодні, друзі. Що було? Що знайшов, то я і забрав, друзі. Переберу онлайн. О, навіть таке забрав. Хоча міг не брати. І ще, до речі, я цей пляж більше навіть не піду, поки не буде штормів. Але бачите, я все забрав. Це на той випадок, якщо колись ще піду. Так, цікаві речі я зараз вам покажу, друзі. Саме цікаве. Ну, якась гільза. Так, зараз, зараз. Не перебирав, друзі, лише з хабарниці викинув. Ще нічого не мив. Зараз буду мити. Вон Петрусь допомагає. Жердос малий.
Так. Так, а це вроді був свинець. Щось дуже тяжке. Так, це свинець. Це свинець. Свинцю навіть не було, друзі, о, такий кусочок. Але сміття було. Було кілька монет, дорога не відбилася. Але я сьогодні, друзі, дивіться, кульчики два. Хе, одинакові. Блін, знайшов в різних місцях. І я так думаю, ні, чуть-чуть інші. Чуть-чуть інші. Так, друзі, чуть-чуть інші. Ну, але, блін, а може і одинакові. Бачите, ось такі два кульчики попалися сьогодні. Так. Зараз швиденько переберу. Так, що сьогодні є? Монети, друзі. Ось такі монети. А, свинцю два. Два свинцю сьогодні, друзі. Це весь свинець. По монетах в мене було сьогодні ось таке. Євриків було дуже мало, як для мене, як для того місця. Ну, я сьогодні пройшовся по старих своїх місцях. Так що їх там не могло бути багато. І я так дуже швидко, тому що я, як сказав на початку відео, я їздив спочатку в аеропорт, потім плавав, потім їздив в столицю. І зараз роблю звіт, друзі. І так цілий день пройшов. Ось таке, друзі. Не буду навіть перебирав, немає нічого цікавого. Було б шикарно, якби було золото сьогодні. Якась золота монетка немає. Сьогодні зустрів товариша там на тому плаванні, я якраз вже вилазив, а він саме йшов на заплив, друзі. Ну, одним словом, таке, навіть не хочу придивлятися. Грубо 4 євро, більше немає. Саме шикарне, що було сьогодні. А, ракушки, дивіться, друзі. Які вони страшні <laughs> на цьому пляжі є. Вони такі взагалі грубі, дебелі. Ну, я їх взяв, бачите, ось такі ракушки. Тому що маю різні, ну, ще взяв такі. Потрібно, щоб були всякі ракушечки. Це вже до сміття якась побита. Так, і з знахідок, яких я собі зарахую, друзі. Дивіться, який цвях. Якась бронза. Бачите? Два цвяхи сьогодні. Оце я до піску вже витирав, так нормально. Ну, я знаю, звідки ті цвяхи, там, <laughs> вони там є, друзі. І ще один такий самий, я його не чистив, ні піском, нічого. Шкода, друзі, він зломаний, бачите? Ось такий, чуть-чуть зломаний, а зверху вони практично одинакові. Бачите, може навіть один майстер робив. Шкода, що зломаний один. Ну, але то таке. Ось таке, друзі. А, і по знахідках, друзі. Одне якесь колечко попаде на відео точно. Дивіться, одне дзвенить, а друге ні, бачите? Але це не золото. Це якась штука ці, друзі. І все, без золота сьогодні. Але звіт роблю, щоб не думали, що в мене завжди є золото. Немає, бачите. То всім удачі, щасти вам!